Сьогодні стало зрозуміло, що Партія регіонів заготувала спеціальний хід для того, щоб зірвати вибори в Києві. Замість того, щоб голосувати це питання в Верховній Раді і приймати рішення про проведення виборів Київради і Київського міського голови другого червня, депутати від провладної більшості підготували звернення до Конституційного суду з намагання, з проб-, з проханням пояснити, щось їм там пояснити. Таким чином вони будуть підтримувати ідею відкладання прийняття рішення по київських виборах до того, як вони отримують це пояснення. Це пояснення може тривати кілька місяців, може навіть і рік. І абсолютно зрозуміло, що мета нинішньої влади – це зробити все можливе для того, щоб вибори в Києві прийшли в п'ятнадцятому році. Бо вони сподіваються, що е, за цей час вони зможуть більше вкрасти. Зрозуміло, що за е, таких умов, які сьогодні є в державі, у них немає жодного шансу перемогти на виборах в Києві сьогодні.